Всім привіт! Ви на каналі Анонімні бізнесмени, і сьогодні ми будемо говорити про п'ять найпоширеніших помилок експертів, а саме розбір на реальних прикладах. Якщо ви вже пробували запускати свої консультації або робили якісь продажі через Instagram, але цей результат, який ви отримали, він не зовсім вас удовлетворяв, або ви хочете отримати більше результатів, то обов'язково додивіться це відео до кінця, адже воно зроблено саме для вас. Сьогодні ми розберемо ключові помилки, через які експертні продукти не продаються. Я постараюсь говорити максимально простою мовою, наводити максимально прості приклади, і я впевнена в тому, що ви точно знайдете щось корисне для себе в цьому відео. Перша помилка – це відсутність правильної ніші та правильного позиціонування. В чому тут найбільша проблема? В тому, що якщо люди не розуміють, чим саме ви їм можете допомогти, вони просто-напросто у вас не будуть купувати. Уявіть ситуацію, що ви приходите в магазин, де на полицях просто хаотично різні змішані товари. Там і косметика, і книги, і кухонне приладдя, і спортивне харчування. І як результат ви просто не розумієте, що це за магазин, і напевно, швидше за все, ви просто з нього підете. Так само працює і в експертному блозі. Якщо ви намагаєтесь закрити усі питання, усі проблеми, усі запити клієнта одночасно, то люди просто-напросто не можуть зрозуміти, чим ви відрізняєтесь від інших, і не бачать сенсу у вас купувати, і не можуть зрозуміти, що саме ви продаєте. Як зрозуміти, що у вас є певні проблеми з нішею? Перше, це коли ви не розумієте, хто ваш клієнт. Тобто ви не можете чітко дати собі відповідь на питання, хто ваш клієнт. Якщо ваша відповідь на це питання звучить так, як ну, усі, кому це цікаво, або жінки від двадцяти до п'ятдесяти років, або всі чоловіки старше тридцяти років, або ті люди, які хочуть змін, то це означає, що ваша ніша ніяк не визначена. Друге, ви не знаєте, які болі та проблеми є у вашій аудиторії, що конкретно їх турбує, чому вони ще досі самостійно не вирішили цю проблему, які заперечення є у них. Якщо ви не знаєте відповіді на ці питання, вам потрібно піти і дослідити свою аудиторію. І третє, це ваші теми постів та відео, вони завжди в такому плаваючому стані і вони не дають цілісної картини. Наприклад, сьогодні ви говорите про психологію, завтра ви почнете говорити про розвиток, а післязавтра ви почнете говорити про бізнес. І як результат люди просто не розуміють, в чому саме ви є експертом. Тому яке рішення даної проблеми є?
Перше – це визначити чітку проблему, яку ви вирішуєте. Да, люди ніколи не купують курс, люди ніколи не купують консультацію, вони завжди купують вирішення своєї проблеми. Тому задайте собі питання, яка проблема є у вашої аудиторії і чим саме ви їй можете допомогти. Друге рішення – це сформулюйте свою унікальну експертність. Що саме робить вас тим спеціалістом, до якого прям варто звернутися? Це може бути і ваш досвід, і ваша методика, і якась авторська програма, це можуть бути конкретні успішні кейси і так далі. Вам потрібно обрати саме те, що відрізняє вас від конкурентів. І третє рішення – проаналізуйте просто-напросто своїх конкурентів. Оберіть п'ять-десять людей з вашої ніші і зрозумійте, чим ви краще і що ви можете зробити по-іншому. Тому, якщо ви хочете продавати свої послуги легко і без якогось там агресивного маркетингу, почніть з бази. Та визначіть свою нішу та зробіть для себе і для людей зрозуміле позиціонування. Якщо цього у вас немає, то навіть найкраща реклама, найкращий таргет, він не допоможе вам продавати стабільно. Друга помилка – це неправильне формулювання продукту. Уявіть собі, що ви хочете схуднути і до вас підходять два тренери. Перший тренер вам каже, що я веду онлайн-курс фітнесу і там є десять відеоуроків. А другий говорить про те, що от за чотири тижні ти зі мною схуднеш на п'ять кілограм і без виснажливих дієт. Як ви думаєте, кого би ви обрали? Я найочевидніше би обрала би другий варіант. Це працює не тільки в фітнесі, це працює у всіх нішах, тому що в другому випадку людина обіцяє конкретний результат. Ми знову ж таки повертаємось до того, що люди ніколи не купують курс, консультацію чи марафони. Вони завжди купують вирішення своєї проблеми. Але, на жаль, багато експертів цього не розуміють. І як результат вони створюють продукт, в першу чергу, який цікавий їм, але забувають про людей. Тому що в нас є певна аудиторія, і нашій аудиторії може бути абсолютно інший продукт цікавий. Як результат, такі продукти погано продаються, а людина, яка створює цей продукт, отримує низькі продажі. Як зрозуміти, що у вас є проблема з формулюванням продукту? Перше, коли ви описуєте свій продукт не через результат клієнта і вирішення проблеми, а через його формат. Наприклад, в мене в продукті там десять відеоуроків, три вебінари, сто пі ді еф файлів. Та, замість того, щоб просто сказати, як за місяць зробити перший запуск і отримати десять клієнтів. Друге, це ви не можете чітко сказати, який трансформаційний результат отримає ваш клієнт. Тобто клієнт чітко має розуміти, чим точка Б після вашого продукту, яку він отримає, відрізняється від його точки А. І третє, це коли ваші потенційні клієнти часто запитують, а що мені це дасть? Якщо у вас є хоч одна з цих трьох проблем, це означає, що у вас загальна проблема з формулюванням продукту. Як справитись з цією ситуацією? Перше, це чітко пропишіть, який результат отримає ваш клієнт. Поставте себе на місце людини, яка прям вперше знайомиться з вашим продуктом.
І дайте собі відповідь на питання, що він їй дасть, да, як зміниться її життя після роботи з вами. Наприклад, дуже погано говорити, що там курс із самопрезентації. Набагато краще буде сказати, що за чотири тижні ви навчитеся продавати себе так, щоб ваш профіль приносив заявки на консультації. Друге, чим ви можете собі допомогти, це додати конкретику в назву та структуру продукту. І назва завжди має відповідати запиту аудиторії. Наприклад, консультація для експертів, да, взагалі не зрозуміло. Набагато краще буде сказати, що стратегічна консультація, як упакувати ваш блог і почати продавати. Це набагато зрозуміліше для нашої аудиторії. Також завжди перевіряйте, чи ваша пропозиція вирішує реальні проблеми аудиторії, чи є на ваш продукт реальний попит, чи відгукується людям назва вашого продукту, чи зрозуміло, що люди отримують після співпраці з вами. Тому, підсумовуючи другу проблему, ми можемо сказати так, що якщо ваш продукт не продається, швидше за все справа не в його якості, а в тому, як ви його формулюєте. Люди купують не процес, люди завжди купують результат. Зробіть цей результат продукту максимально чітким, конкретним і привабливим. І тоді у вас не буде з цим проблем. Помилка номер три. Це відсутність довіри та авторитету. Жодна людина не хоче ризикувати своїми грошима. Всі люди купують у тих і тільки у тих, кому вони довіряють. Навіть якщо ваш продукт буде самим класним, ідеальним, прям найрезультативнішим, але у вас немає доказів вашої експертності, то ваші продажі будуть слабкими. Банально, якщо, знову ж таки, візьмемо двох експертів, і один постійно ділиться кейсами, клієнтськими історіями, якимись корисними порадами, а другий просто говорить про те, що от я крутий фахівець, приходьте до мене на консультацію. До кого люди прийдуть? Очевидно, що до першого, тому що людина має авторитет і заслужила довіру аудиторії. Тому чесно задайте собі питання, що ваші потенційні клієнти бачать, коли заходять у ваш профіль. Чи є там результати ваших клієнтів, чи є там ваш особистий досвід і шлях, чи є там якийсь певний корисний контент, який реально може доказати те, що ви є професіоналом в своїй сфері. Якщо всього цього немає, то швидше за все люди не відчувають довіри, а якщо у вас немає довіри, то швидше за все нічого навіть і ніхто не буде у вас купувати, навіть якщо ваш продукт буде найкращим. Як же зрозуміти, що у вас є проблеми з довірою? Перше, це коли люди часто запитують, а хто ви такі? Да, вони навіть поняття не, не, не мають, хто ви, що ви, про що ви, і не розуміють, чому вам можна довіряти. Друге, це коли у вас немає відгуків або кейсів, або їх настільки мало, що люди теж не можуть їх знайти. Третє, коли ви заходите на свою сторінку і розумієте, що в коментарях, в повідомленнях у вас взагалі немає взаємодії або її дуже мало. І четверте, це коли люди бояться інвестувати у вас гроші, бо просто-напросто вони не впевнені в результаті, який ви даєте, або який результат дає ваш продукт. Тому як же ж створити цю довіру між вами і вашою аудиторією?
Перше, це діліться історіями клієнтів, результатами і кейсами. Ваш найкращий продажник – це не ви, ваш найкращий продажник – це результати ваших клієнтів від взаємодії з вами. Завжди публікуйте відгуки в різних форматах, да? Робіть скріни, робіть відео, робіть до після. Завжди запитуйте клієнтів, що змінилося після роботи з вами. І якщо у вас немає кейсів, працюйте над тим, щоб вони з'явились, навіть якщо для цього вам потрібно, щоб взяти перших там трьох, чотирьох, п'яти, десяти клієнтів безкоштовно. Також для того, щоб створити довіру, вам потрібно регулярно давати безкоштовну цінність через контент. Якщо людина отримує багато користі навіть без покупки, вона буде завжди більш схильна довіряти вам. Тому не стісняйтесь, завжди діліться інсайтами, якимись фішками, які реально допомагають вам і вашим клієнтам. Записуйте відео, робіть якісь глибокі пости, робіть розбори, да, розбирайте кейси і так далі. І покажіть, що ви не просто продаєте, а дійсно можете допомогти своїм клієнтам. І завжди будьте відкритими у спілкуванні, відповідайте на різні питання, які задають ваші підписники, які задає вам ваша аудиторія, тому що довіра – це не тільки про кейси і контент, а ще й про емоційний зв'язок. Тому чим частіше ви будете відповідати на повідомлення і питання від вашої аудиторії, тим сильніший емоційний зв'язок у вас буде. Також не забувайте показати свою особистість, да, чому ви займаєтесь саме тим, чим займаєтесь, чому вас це мотивує. І не бійтесь в даному випадку ділитися не лише перемогами, а й складнощами, тому що завжди цей шлях викликає емпатію. Запам'ятайте, довіра – це не про удачу, це реально про системну роботу. І чим більше доказів вашої експертності ви даєте, тим простіше людям буде прийняти рішення про покупку. А люди завжди купують не просто курс, не просто марафон, не просто програму, вони завжди купують впевненість в тому, що ви зможете їм дати результат і що саме ви їх не підведете. Четверта помилка – це неправильна комунікація цінностей. Дуже багато експертів вважають, що їхній продукт е, і так зрозумілий для всіх, і що клієнти самі розберуться, чому варто от за, саме зараз купити цей продукт. Але гірка правда в тому, що люди не будуть аналізувати ваш продукт і думати, чому він їм потрібен. І якщо ви не донесете цінність чітко, просто і прямо, вони пройдуть повз вас і підуть далі до іншого експерта. Тому тут працює дуже проста психологія. Що це мені дасть і чому саме зараз мені потрібно купити цей продукт. Якщо клієнт не отримає відповідь на ці два запитання в найближчі п'ять секунд, У вас немає шансів йому далі продати щось. І як же ж зрозуміти, що у вас є ці проблеми з комунікацією цінностей? Це, наприклад, люди вам завжди пишуть, а що буде в курсі? Да? Вони не розуміють, яка структура, вони не розуміють, що він їм дасть. Або якщо ви отримаєте запитання, чим цей курс краще, ніж безкоштовний контент. Або навпаки, до вас приходять потенційні клієнти, вони з вами спілкуються, але після цього вони кажуть, ну, я подумаю, і забувають на вас і не купують. І якщо у вас в описі є абсолютно якісь загальні слова і немає ніякого конкретики про результат, це означає, що у вас є проблеми з комунікацією цінностей. І як правильно в цьому випадку донести цінність продукту? Перше, що ви можете зробити, це пояснити, чому цей продукт важливий саме зараз. Да, люди схильні до того, щоб відкладати все на потім, тому наше завдання в першу чергу це показати, що от все, вже далі просто не можна чекати. Тому замість того, щоб робити продукт, ну, навчіться вести Instagram, набагато краще доносити його з цінністю того, що вже через місяць Instagram змінює алгоритми і залучати нових клієнтів стане важче. Да? І тому почніть зараз, щоб бути на крок попереду. Очевидно, що перший варіант набагато гірший, ніж другий. Друге, що ви можете зробити, це сфокусуватися на результаті, а не на процесі. Людей не цікавить сам курс, там, відеоуроки чи зідзвони, які ви даєте. Вони завжди хочуть отримати саме зміни в своєму житті. Тому замість того, щоб говорити, що це ще один очередной онлайн-курс з фінансової грамотності, набагато краще його доносити через те, щоб навчитися управляти грошима так, щоб ваш дохід виріс в два рази за три місяці. Також в цьому випадку ви можете показати, що буде, якщо клієнт нічого не змінить. Да? Я розумію, всі люди бояться змін, це абсолютно нормально, але ще більше всі люди бояться того, що вони залишаться саме там, де вони зараз є. Тому замість донесення продукту, як покращити сон за два тижні, можна зайти з проблеми, наприклад, ще один рік хронічної втоми, проблем з фокусом та поганого настрою, або якісний сон за два тижні. Вибір за вами. Також не забувайте використовувати просту і зрозумілу мову для людей. Не ускладнюйте пояснення, не використовуйте свої професіональні терміни, тому що людина не знаходиться на тому рівні знань, на якій знаходитесь ви, інакше б вона просто-напросто не купувала би і не вибирала би ваш продукт. Людина завжди має зрозуміти відразу, що саме їй потрібно. Замість того, щоб продавати індивідуальну консультацію з глибинного аналізу мислення, набагато простіше буде продати за шістдесят хвилин, розберемо ваші страхи та блоки, через які ви не заробляєте більше. Тому, якщо ви самі не пояснюєте клієнту, чому він має купити ваш продукт, ніхто за вас нічого цього не зробить. Да, люди купують не сам курс, не саму консультацію, не наставництво, вони купують рішення своєї проблеми, коли вони розуміють, Е, як саме ви можете їм допомогти з цим. В даному випадку задайте собі три питання і дайте на них чітку відповідь. Перше питання: чому цей продукт, чому мій продукт важливий саме зараз, які зміни він принесе у життя клієнта і які наслідки, якщо він цього не зробить. Якщо ви знаєте чітко відповіді на ці питання, вони вже для вас закриті, то продажі у вас будуть. Якщо ні, то навіть якщо у вас найкращий продукт у світі, то не факт, що у вас з'являться клієнти. І п'ята завершаюча помилка – це недостатньо точний контент-маркетинг. Тут все дуже просто. У вас може бути найкращий, найідеальніший продукт в світі, найрезультативніший. Але якщо про вас і про ваш продукт ніхто не знає, то навряд чи у вас будуть продажі. Уявіть собі просту ситуацію, що ви відкрили якусь найкращу кав'ярню в вашому місті, але ви не поставили вивіску, ви не зробили рекламу, ви не розповіли друзям про неї, ви навіть не відкрили вікна. І як ви думаєте, чи будуть у вас клієнти? Ну, я думаю, що навряд чи, тому що базово просто ніхто не може здогадатися, що це кав'ярня. Те ж саме працює саме із вашим курсом або з консультацією. Якщо ви не привертаєте увагу, не прогріваєте вашу аудиторію, не показуєте експертність, то клієнти просто-напросто не зрозуміють, що їм потрібен саме ваш продукт. Як зрозуміти, що у вас є проблеми з контент-маркетингом? Ви рідко нагадуєте про свій продукт в постах або сторіс. Друге, це ваш контент зовсім не викликає емоцій і ніяк не чіпляє вашу аудиторію. Третє, це коли люди вам пишуть: а чим ти займаєшся? І четверте, це коли ви отримаєте багато лайків, багато переглядів, але заявок на ваш продукт немає. Тому в даному випадку обов'язково використовуйте якісь тригерні теми, да, які зачіпляють емоції. Люди не приймають рішення лише за логікою. Вони купують, коли у них є певна емоція. Що таке емоція? Це страх, цікавість, надія, азарт. Замість того, щоб говорити, як працює маркетинг, набагато краще буде сказати, чому твій курс ніхто не купує. І замість того, як вести Instagram, набагато краще буде зробити топ три помилки, через які у тебе немає клієнтів. Контент завжди повинен чіпляти проблему та викликати реакцію, типу «О, оце точно про мене». Обов'язково створюйте контент, який показує вашу експертність. Тому що якщо ви хочете продавати свої знання через Instagram, через онлайн-мережі, то люди мають бачити, що ви реально знаєте те, про що ви говорите. І що в цьому випадку можна публікувати, знову ж таки, як ми вже з вами говорили, розбори кейсів, да, історії клієнтів, яким ви вже допомогли. Або ваші особисті факапи, в тому числі, чесні історії про те, які ви помилки зробили на шляху та які висновки ви теж зробили на цьому шляху, після цих помилок. І також не забувайте публікувати практичні поради. Да? Це якісь короткі відео з розборами якихось проблем, болей і так далі. Те, про що ми говорили на початку відео. Люди завжди повинні розуміти, що ви вже комусь допомогли вирішувати цю проблему і вирішили її, тому таким чином вони будуть вам більше довіряти. Обов'язково нагадуйте про свій продукт в сторіс, нагадуйте в постах, нагадуйте в рілзах, бо є таке розуміння, да, багато експертів, вони бояться, що якщо часто говорити про продажі, це типу аля відштовхне людей. Але насправді тут зовсім працює все навпаки. Якщо ви про свій продукт не говорите, то просто ніхто про нього і не дізнається. Та в цьому випадку є дуже проста формула продажу через контент. Це перше, ви демонструєте проблему, да, чому це важливо. Друге, ви робите цей контент з корисною інформацією, да, чому ви в цьому експерт. Третє, ви робите заклик до дії, що зробити далі, там, наприклад, залишити заявку або написати вам у Директ. Якщо, якщо ви не будете нагадувати про те, що у вас є продукт, то через двадцять чотири години людина просто забуде, що він взагалі у вас існував і те, що ви про нього розказували. Тому запам'ятайте, що найкращий курс, найкраща програма, найкраща консультація ніколи не буде продаватися сама по собі. Контент – це завжди ваш маркетинг, і люди повинні, перше, зацікавитися, да, через тригерні теми, друге, зрозуміти, чому ви експерт, да, в цьому випадку нам допомагає корисний контент. І третє, побачити рішення. Це через регулярні згадки вашого продукту. Тому якщо ваш контент це закриває, то у вас продажі будуть. Якщо ні, то навряд чи. Це були основні п'ять причин, чому ваші продукти не продаються через Instagram. Я не говорю про те, що це єдині причини. Насправді причин може бути дуже багато. Кожна ситуація індивідуальна і потрібно розбирати кожну ситуацію також індивідуально і вже після цього робити висновки. Але обов'язково перевірте себе на цих п'ять помилок, адже навіть якщо одна з них у вас є, то можливо саме в цьому у вас є проблема. І саме після того, як ви її вирішите, то ваші продажі підуть нагору. Якщо ви хочете розібрати саме ваш конкретний приклад, то переходьте до мене на сторінку в Instagram, записуйтесь на консультацію, і ми розберемо вже саме ваш приклад. І не забувайте, якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та залишайте коментарі. До нових зустрічей! Пока-пока!